Наскільки збільшилась після двадцять четвертого лютого кількість охочих придбати хоч би щось?
Запитів.
Запитів, так.
В процентах, в штуках.
В, в процентах. Ну, а можете в штуках, як вам зручніше?
А можна в відсотках?
Як, як, як вам буде зручніше?
Ну, на тисячу процентів.
О!
Тобто я навіть не можу порахувати, просто це е, після двадцять четвертого числа у нас е, постійна черга була на вулиці триста-п'ятсот людей.
Себто, якщо раніше ви продавали дві одиниці, то виходить, що після двадцять
Постійно стояла.
Дві тисячі.
четвертого дві тисячі.
Плюс-мінус.
Тепер в мене е, питання до вас. Е, от зараз будуть волонтери бігати, е, в, тому що <laughs> це, це само собою, але зараз е, хочу дізнатися, де ви берете те, що ви реалізовуєте.
До вас в магазин.
Тому що е, я ж нагадаю, що це магазин, який не тільки реалізовує стволи, правильно? Там же ж є і...
Нагадую, де ми це все беремо? Курск, торгівельний центр Європа, парковка. Все ми беремо там.
Ні, ні, серйозно, тому що зараз будуть, е, напевно, що ті, в кого ви берете, там, до прикладу, якісь цей.
Постарайтесь завуалювати цю відповідь.
Е, так, якось, ну, треба буде і термобілизна, і всі ці речі, і одяг теплий, і чи Європа, де ви берете, якщо це Європа, то чи Європа готова до навали українських волонтерів?
Е, Європа вже переварила навалу, вже вони якби, ну, що могли, вже віддали. Тобто зараз, е, зараз немає такого ажіотажу, який був там в перші місяці, скажімо так, перших там три-чотири місяці. Зараз воно вже спало, і ми вийшли на якийсь, ну, скажімо так, на, на ноль якийсь.
Mm.
Тому що в нас може там зайти в магазин там, від двох до дванадцяти людей в день, там може двадцять зайде. Тобто, ну, дуже малий якби попит вже. Всі, хто хотіли купити, вони вже собі купили, придбали. Але е, все рівно, якби, е, ну, зброя, по-перше, дивіться, якщо це також питання є різне. Е, Термобілизна – це є одне питання, там одяг. Е, аксесуари – це є друге питання. Зброя, набої – це є третє питання. Зараз поламалася вся логістика повністю в світі. Дуже важко привезти. Це коштує просто баснословних якихось грошей. Якщо там колись з Туреччини там закупляли там якусь партію зброї, це коштувало там умовно там три-п'ять тисяч доларів, щоб приїхала там машиною перевезти це все, то зараз це доходить до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч євро. Треба заплатити, щоб привезти. Тому що моря нема, того нема, країна не пускає, то не пускає. Є дуже багато країн в Європі, які не видають просто дозвіл на продаж цивільної зброї. Наприклад, Італія на сьогоднішній день не видала з початку війни жодного дозволу на продаж цивільної зброї. Закінчиться війна, будете звертатися, все. От, ну, я вам нагадую просто про Італію, тому що не німці були першими, і не німці фашисти. Німці, німці нацисти. Ну, ну, ну.
Націонал-соціалістичний рух, він взагалі і по ідеології лівий, а фашистський рух.
А тема, тема фашизму буде зачіплена в іншій передачі.
<laughs> Так.
Я, я вам так скажу, от ви кажете, ви кажете про ажіотаж і то, що все спало.
Того ми і не поставили тут Хьюго Шмальцера.
Я вам більше скажу, е, воно все спало до того. Воно дуже міцно спало.
Ну, поспала, а потім прокинулась, так?
Ну, спало, спало, ну, але прокинулося в один момент і все.
Я, у мене